1 квітня відзначають свято, яке по праву вважається міжнародним.
Його знають у всьому світі, але називають по-різному.
В Україні його прийнято називати Днем сміху,
В Італії Днем дурня.
в Шотландії – Днем зозулі, а в Японії – Днем ляльки.
Цей день ніхто не застрахований від розіграшів.
І навіть найсерйозніші люди мимоволі посміхаються.
Ніхто досі не знає, як, де і чому почали відзначати цей день.
Існує декілька версій походження цього свята.
Версія перша.
Колись у Франції Новий рік святкували з 25 березня по 1 квітня. Але у 1562 році папа Римський Григорій XIII запровадив новий календар Григоріанський. Відтоді Новий рік був перенесений на 1 січня. Проте французам було шкода розлучатися із старим Новим роком. І вони продовжили святкувати 1 квітня, за що їх і прозвали першоквітневими дурнями.
Версія друга.
Свято зародилося в стародавньому Римі, де відзначали свято дурнів. Правда, відзначали це свято не 1 квітня, а 1 лютого.
Версія третя.
Традиція зародилася у Східній Індії, жителі якої й донині відзначають День жартів, але не 1 квітня, а 31 березня. Версія четверта.
День жартівників виник з волі неаполітанського короля Монтерея, якому в одне із свят приготували страву з риби. Йому сподобалося частування, і він попросив приготувати його знову. Такої риби не знайшлося, і кухар підсунув королю щось схоже. Однак обдурити короля виявилось неможливо. Розіграш не вдався, а король не розсердився, а засміявся. Якщо все перераховане дійсно сталося 1 квітня, тоді зрозуміло, як з'явилося це свято. Якщо зазирнути в історію свята, то можна добряче повеселитися.
Особливо креативно жартують засоби масової інформації.
1 квітня 1957 року в англійській телепрограмі «Панорама» на BBC показали документальний фільм про те, що на півдні Швейцарії ростуть дерева із спагетті, з яких селяни ходять та зривають макарони. Звичайно ж, мати таке дерево вдома виявилось багато охочих. Вони телефонували на телеканал із запитаннями, де можна взяти саджанець такого дерева. Редакція пояснювала, що потрібно розмістити гілочки спагетті в консервну банку з-під томатного соусу та сподіватися на краще. Працівники програми ще довго отримували листи не тільки про розсаду, але й запитання, чому спагетті ростуть вертикально, а не горизонтально, та здивування людей, які думали, що макарони роблять з борошна, а не зривають з дерев. Не менш вдалий розіграш був у Швейцарії у 1962 році. На той час існував тільки один телевізійний канал у цій країні, і він був чорно-білий. В одній із передач 1 квітня розповіли, що вчені знайшли спосіб зробити телевізійне зображення кольоровим на чорно-білих телевізорах. Перерахувавши незрозумілу технічну схему, вони пояснили, що кольоровий ефект дають натягнуті на екран нейлонові панчохи та тримання голови під певним кутом. У підсумку і сьогодні можна знайти шведів, які пам'ятають, як їх бабусі та дідусі бігали магазинами у пошуках панчіх. Кольорове телебачення в цій країні все ж таки з'явилося, але через 4 роки.
Отже, сміливо вигадуйте та жартуйте 1 квітня.
Але будьте пильними в цей день, адже хто знає, що прийшло в голову вашим друзям.